Чи ви читаєте ці новини? Чи ви сприймаєте ці розмови про замороження війни як?
По-перше, скажу так, звісно, ми всі бачимо новини, ми всі бачимо все, що відбувається зараз на дипломатичному, скажімо так, фронті. Да? Але знову ж таки хочу підкреслити, що всі ситуації, які відбуваються в цьому напрямку, вони на сьогоднішній час ніяк не впливають на ситуацію, яка йде на передньому краї. Вона є динамічною, противник намагається реалізувати максимально всі кроки, які запланував, і на сьогодні ситуація залишається бути, скажімо так, складною, але повністю контрольованою Збройними силами України. Тому все, що відбувається зараз в політичному напрямку, на превеликий жаль, ніяк не впливає на фронт. Фронт залишається бути дуже гарячим.